Хотіли вже їхати, але хочу ще відзняти одну частину тестування цього приймача. Перейдемо в режим зйомки. Знімемо там пікет номер 3, щоб змонтувати краще відео і показати вам зображення з телефону. Але що ж, назва точки 4. Пропоную дещо зручно було відзняти при компенсаторі нахилу, наприклад, ось під цією гілкою. Є фіксоване рішення. Так само витримуємо кут нахилу 100 градусів, знімаємо точку 4, переходжу, так, бачимо цю точку, зафіксували її, де я саме. Я забираю приймач, винос точок, координати точки 4, розбивка, є фіксоване положення і ставимо приблизно на те саме місце. Що ми бачимо по розбивці? Є фіксоване положення в допусках 4 см. 4 см в допусках, 2 см, 4. Ось так він поводить себе в не дуже високій, але в такому густому лісі. 1 см. 1 см у мене точність, єдине. О, зараз вже просить мене відкалібруватись. Точніше, чекає фіксованого рішення. Добре, почекаємо фіксоване рішення. Тим більше подивимося, як швидко він його тут знайде. Є фікс. Є фікс. Знову, так, вже точка у нас номер винос точок. Координати точки 4, розбивка. Знову ще раз. Вже ми втрачали фікс. Є фікс. Ну, плюс-мінус 5 см, просто я не впевнений, що я саме на ту точку попадаю. Але результат вражаючий. Результат дуже вражаючий. Мені подобається, тому підписуйтесь на наш канал, далі буде ще більше цікавих тестів. Ставте лайки, не пропускайте відео. Ми робимо це для вас, щоб ви бачили, що які технології на сьогоднішній день, які мають можливості ці приймачі від AlfaGeo.